Тарас Григорович Шевченко, "Розрита могила". Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок маленьких звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі, панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, проклинала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби м була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не свого шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати, та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого ж вони там шукають? Що ж там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, і мати б не журилась.
Тарас Шевченко The Testament. Тарас Шевченко Заповіт. When I die, I ask you bury me in a high grave in the middle of the steppe in native Ukraine. I would like to see the steppe, wide fields and steep slopes. I would like to see the Dnieper and hear as he rows. And when first blood forever will be flown from Ukraine, I'll be able to leave these places, meet the God and start to pray. After rise, destroy your fetters, sprinkle your land with first blood. Live in peace and love together, and my name sometimes remind.
Тарас Григорович Шевченко. Тополя. По діброві вітер віє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марне зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться, та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі, подивиться, серце ниє, кругом ні билини, одна, одна, як сирота, на чужині гине. Хто ж викохав тонку гнучку в степу? Стривайте ж, все розкажу, слухайте, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила, якби знала, що загине, була б не пустила, якби знала, не ходила пізно за водою, не стояла до півночі з милим під вербою, якби знала, і то лихо попереду знати, що нам в світі зустрінеться. Не знайте, дівчата, не питайте свою долю, само серце знає, кого любиш, нехай в'яне, поки закопають, бо недовго чорнобриві, карі оченята, біле личко червоніє, недовго, дівчата, до полудня та й зав'яне, брови полиняють. Кохайтеся ж, любітеся, як серденько знає.
Вірш Тараса Григоровича Шевченка «Реве та стогне». Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. І блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав, ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Тарас Григорович Шевченко. Уривок із поеми «Утоплена». Вітер в гаї не гуляє, вночі спочиває. Прокинеться, тихесенько в осоки питає. Хто се? Хто се по сім боці чеше косу? Хто се? Хто се? Хто се по тім боці рве на собі коси? Хто се? Хто се? Тихесенько спитає, повіє та й задріма, поки неба край зачервоніє. Хто се? Хто се, спитаєте, цікаві дівчата? Ото дочка по сім боці, по тім боці мати. Давно колись те діялось у нас на Вкраїні. Серед села вдова жила у новій хатині, білолиця, кароока і станом висока, у жупані, кругом пані, і спереду, і збоку, і молода, нівроку їй, а за молодою, а надто ще за вдовою, козаки ордою. Так і ходять. І за нею козаки ходили, поки вдова без сорому дочку породила. Породила, та й байдуже, людям годувати. В чужім селі покинула отака то мати. Постривайте, що ще буде? Годували люди малу дочку, а вдовиця в неділю і в будень з жонатими парубками пила та гуляла, поки лихо не спіткало, поки не та стала. Не щулася, як минули літа молодії. Лихо, лихо мати в'яне, дочка червоніє. Виростає, та й виросла Ганна кароока, як тополя серед поля, гнучка та висока. Я Ганусі не боюся, співає матуся, а парубки, як хміль отой, в'ються круг Ганусі. А надто той рибалонька, жвавий, кучерявий, мліє, в'яне, як зустріне Ганусю чорняву.
Побачила стара мати, сказилася, люта. Чи бач, погань розхристана, байстря необуте? Ти вже виросла, дівуєш, з хлопцями гуляєш? Постривай же, ось я тобі, мене зневажаєш. І от злості зубами скрегоче. Отака то бува мати. Де ж серце жіноче, серце матері? Ой, лихо, лишенько, дівчата, мати стан гнучкий високий, а серця не мати. І зогнеться стан високий, брови полиняють, і не щуєтесь, як люди, сміючись, згадають ваші літа молодії, та й скажуть ледащо.
Тарас Шевченко, "Думка". Тече вода в синє море, та не витікає, шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі. Грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять, ох, не однаково мені.
Григорович Шевченко. Kiedy umrze, to na wgorze wznieście mi mogiłę pośród stepu szerokiego, Ukrainy miłej, aby łany rozłożąste i przy Dniepru stromu można było widzieć, słychać jego grzmiąc gromu. Gdzie uniesie z Ukrainy do sinego morza wrażą krew, dopiero wtedy i łany, i gorzą wszystko rzuci i ulecie do samego Boga, aby modlić się aż dotąd, ja nie uznam Boga. Pochowajcie mi i wstańcie, i kajdany wyjście, i posoko wrażą jużką wolność swą obmyjcie. Mnie zaś w wielkiej już rodziny, w kraju wolnym nowym, pamiętajcie wspominać czasem dobrym cichym słowem.
Old cherry garden near the house, and beetles buzzing in green leaves. The plow is carrying the applause, and mother cooking supper meals. The family is having supper. Young Gelg is serving evening food. His mother wants to teach her something, but nightingale's song is so good. The mother put her little children to sleep in open near the hut. Soon all come down gulls and the songbirds went on the sea singing all the night.
Як помру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, й кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синіє море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того ж я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Тарас Шевченко, Мишель. Rzeka ciagle, choć powoli, wpada w sinie morze, szuka kozak swojej doli, a znaleźć nie może. Szedł, gdzie wicher go powionie, gdzie poniosa oczy, rozgrało się serce w lonie, szeptał duch proroczy. Po co goni się zamara, gdzie się oczy wioda, Rzucić ojca matki stara i dziewczynę młoda. W cudzej stronie, w cudzej wziędzie, wiara i językiem, tam zaplakać z kim nie będzie i pogardzić z nikim. Fale morskie, płyńcie w poli i brzegami treście. Kozak marzył spotkać dolę, a spotkał nieszczęście. Już żurawie powracali, w domu wychać moga. Kozak płaczeć poszedł dalej swą ciernistą drogą.